Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Боже, будь милостивий до мене грішного, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Царю Небесний, утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий душі наші, святий Боже, святий Кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пес Свята Тройця, помилуй нас, Господи, Очисти гріхи наші, владико прости, беззаконня наші. Святий, залянця її зціли немочи наші імені Твого ради. Господи помили, Господи помили, Господи помили. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи ми грішні, Тобі, як владиці цю молитву приносимо. Помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми надіємось, не прогнівайся дуже на нас і не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься і нині. Як милосердний, і визволи нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, а ми люди твої, всі творіння рук Твоїх та ім'я Твоє призиваємо, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, богословенна, Богородице, щоб ми на Тебе, надіючись, не загинули. А від усього лиха тобою визволилися, бо ти єси спасіння роду християнського. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй. Боже вічний і царю всякого створіння, що сподобив мене до цього часу дожити. Прости мені гріхи, які я заподіяв цей день ділом, словом і думкою, і очисти, Господи, грішну мою душу від усякої скверни, душевної і тілесної, і дай мені, Господи, в цю ніч спокійний сон, щоб, уставши з мого смиренного ложа, я догоджав пресвятому імені Твоєму. В усі жит... дні життя мого і переміг всіх ворогів, і тілесних, і безтілесних, що повстають на мене. Господи, охорони мене від пустих думок і недобрих бажань, що оскверняють мене, бо Твоє є царство і сила, і слава, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Вседержителю Боже Небесних сил і всякого Тілесного, що на небі живеш і нас убогих доглядаєш, серця і думки випробовуєш, і те, що є таємне в людині, добре бачиш, безпочаткове і вічне світло, в якому нема ані тіні зміни або перетворення, сам безсмертний царю. Прийми молитви наші, які ми тепер грішними устами нашими творимо, на безмежність милості Твоєї, надіючись, і прости нам гріхи наші, що заподіяли ми чи то ділом, чи то словом, чи то думкою, свідомо, і несвідомо, і очисти нас від усякої скверни, душевної і тілесної, і дай, щоб ми в бадьорості серця і тверезості розуму прожили всю ніч цього життя, сподіваючись світлого дня, що його обітував нам єдинородний син твій, Господь Бог і Спаситель наш, Ісус Христос, коли Він, судя всіх, прийде зі славою, відплатити кожному по його ділах. Нехай не в сні та ліноща, а в бадьорості та щирій праці, ми з'явимось готовими і війдемо з ним. У Божественне царство Його слави і радощів туди, де вічне світло і невимовна утіха всім, що бачать неосяжну красу Твого лиця, бо ти єси істинний світ, що освітлюєш, і освячуєш все. І тебе славить всяке створіння на віки віків. Амінь. Боже, очисти мене грішного, бо я ніколи нічого доброго не вчинив перед Тобою, але Ти визволи мене від усякого злого, і нехай буде в мені воля Твоя, щоб неосудно я відкрив уста мої грішні, і славив святе ім'я Твоє Отця і Сина. І Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Присвята все діво, мати Христа, Бога нашого, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богу нашому, щоб Він спас через Тебе душі наші, благого царя, благая мати, причиста і благословена Богородице Маріє. Милість Сина Твого і Бога нашого, вилий на мою грішну душу, і твоїми молитвами у мене на діяння благі, щоб в останок мого життя я прожив без гріха, і через тебе рай знайшов, Богородице Діво, єдина чиста і благословена. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво. Молитов наші в час журби не відкинь, але з біди визволяй нас, єдина чиста і благословенна. пресвята, Богородице, спаси нас, ангеле Христовий, охоронителю мій святий і покровителю душі і тіла мого. Все мені прости, чим я згрішив сьогодні. І з усякої спокуси супротивника визволи мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівив Бога мого, але молися за мене грішного і недостойного раба твого, щоб стати мені достойним благості і милості всесвятої Тройці і Матері Господа мого Ісуса Христа і всіх святих. Амінь. Полегше відпусти, прости, Боже, гріхи наші, вільні і невільні, словом чи то ділом, свідомо, чи несвідомо вдень чи вночі заподіяні, все нам прости, бо ти, благий і чоловіколюбний. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жонами і благословен плід утроби твоєї, бо ти спаса породила душ наших, достойно є це істина славити тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херовімів і незрівнянно славнішу від серафимів, що безісління Бога слово породила. Сущу, Богородицю, Тебе величаємо. Тих, хто ненавидить і кривдить нас, прости, Господи, доброчинцям нашим добровчини, братам і родичам нашим, дай чого вони просять, для спасіння і життя вічного, на немічних споглянь і зцілення подай. Покермуй тими, що на морі, тими, що на землі і в повітрі подорожу. Їм відпущення гріхів даруй, тих, що заповіли нам, недостойним молитися за них, помили з великої Твоєї милості. Пом'яний, Господи, раніше спочилих отців, матерів, братів і сестер наших, і упокої їх там, де світить світло слави Твоєї. Пом'яний, Господи, братів наших поневолених і визволи їх. Від усякої небезпеки, пом'яни, Господи, і тих, що дари приносять, і благотворять у святих Твоїх церквах, і завбогих пам'ятають, і дай їм, чого вони просять, для спасіння і життя вічне. Пом'яни, Господи, і нас, смиренних, грішних і недостойних рабів Твоїх, і просвіти наш розум світлом Твоїм і провадь нас. По стежках заповітів твоїх, молитвами причистої владичиці нашої Богородиці і вседіви Марії і всіх святих, бо ти благословен є Сина віки віків. Амінь. Просвіти очі мої, Христе Боже, щоб не заснув я на смерть, щоб не сказав ворог мій, я переміг його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! Боже заступником будь душі мої, бо ходжу я серед сітей много. Рятуй мене від них і спаси мене благий, бо ти є чоловіколюбний, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Преславну Божу матір і святішу від святих ангелів, безперестанно вихваляємо, Серцем та устами і сповідуючи її Богородицю, що істинно породила нам Бога в тілі, і що безперестанно молиться за душі наші. Надія моя, Отець, пристановище, моє Син, Захист мій Дух Святий, Тройце свята, слава Тобі! О, найдорожчий і животворчий Хресте, Господні, допомагай мені зі святою Дівою, Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь. Всі небесні сили, святі ангели й архангели, моліть Бога за мене грішного, святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики, і всі святі, моліть Бога за мене, грішного. Боже очисти гріхи мої, і помилуй мене. Без числа згрішив я, Господи, прости мені во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Захисти мене Господи, і силою часного і животворчого Христа, і ним охорони мене від усякого зла. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його. Як ще заядим нехай щеснуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від тих, Хто любить Бога і хто осіняє себе хрестним знаменням і в радості промовляє, радуйся, пречесний і животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою, розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе хрест свій чесний. На прогнання всякого супротивника, о пречесний животворчий хресте Господній, допомагай мені зі святою владичицею Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь. У руки твої, Господи, віддаю дух мій. Ти мене поблагослови, ти мене помилуй і життя вічне даруй мені. Амінь. В руки твої, Господи, віддаю дух мій, Ти мене поблагослови. Ти мене помилуй і життя вічно даруй мені. Амінь. В руки Твої, Господи, віддаю дух мій, Ти мене поблагослови. Ти мене помилуй і життя вічно даруй мені. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас. І на віки вічні Амінь. Господи, дай щасливу нічку переночувати. Дякую, Господи, за щасливий день. Матінка Божа, ангели-хоронителі і всі святи. Дякую за щасливий день, дайте щасливу нічку переночувати. Нехай буде так. Амінь. Амінь, амінь.